Ну, програма нормальна, але вона досить така туристична, а ми, так як вже іскушені перебуванням більше року тут в Таїланді, хочемо якісь е, свої активності. Як завжди це буває, ми просто їхали, їхали, і тут viewpoint point на нічим не гірше, ніж там, де був.
Так точно.
Все, ми стаємо, йдемо фоткатися, того що
Тут, кстати, можна і поїсти, і кави попити, дуже при...
і покакати можна.
таке приємна місцина, да, отам. Ну, таке попроще.
То ти був тут?
Ні, перший раз.
А, ну тут дамба видно.
З цієї сторони. От, папая висить, дивись.
О, яка мощна.
Можеш підписникам показати папаю.
Яким підписником? Це ж мене home view, home album.
От. Ну, собі.
Зроби мені якесь таке гарне фото. Знаєш, і я якби не, не багато, щоб мене було.
Я відео знімаю, ти потім поробиш фото. Ну, ти ж знаєш, що ти просто силует на фоні е, світла.
Да?
Да.
А як так зробити, щоб не це? Не там. <laughs> Такі носики. Тебе ж є антисептик, да?
Їхали ми, їхали, їхали.